Чому тварини позіхають? Коли хтось прилюдно позіхає, інші можуть подумати, що він невихований або йому дуже нудно. Але якщо полишити в стороні правила етикету, то позіхання, по суті, є корисним і виконує певне призначення. Позіхання є мимовільним вдихом. Ми зазвичай позіхаємо ввечері, стомлені після денної праці, і хочемо спати, або вранці після того, як прокинемося. Глибоке позіхання збільшує постачання кисню і може миттєво освіжити, тому воно нерідко є частиною процесу пробудження. Але чи знаєте ви, що тварини також позіхають, хоч не завжди вони це роблять для поповнення запасів кисню? Причини, з яких позіхають тварини, часто є досить цікавими. Мавпи, наприклад, деколи позіхають, щоб передати якусь звістку. Широко відкрита пащека з лютим оскалом зубів є миттєвою пересторогою для самця суперника або можливого нападника. Вона передає звістку: «У мене грізні щелепи, краще тримайся подалі». Помічено також, що хижаки з родини котячих, що живуть на рівнинах Африки, часто потягаються і позіхають перед тим, як розпочати полювання. Як і в людей, позіхання у них виконує фізіологічне призначення. До легень надходить додаткова порція повітря. Це підвищує рівень кисню в крові. Відтак серце перекачує кисень до інших частин тіла, постачаючи енергію, необхідну для короткої швидкої погоні. Навіть риба, як виявилось, позіхає. Книжка «У світі тварин» розповідає, що риба деколи позіхає перед тим, як почати швидко рухатися. Риба може також позіхати, якщо збуджена або бачить ворога чи корм, тобто у всіх випадках, коли треба діяти швидко. Мабуть, найбільше враження справляє позіхання бегемота. Ця здоровенна істота розкриває свою величезну пащеку аж на 150 градусів. Позіхання дає старому самцю бегемоту показати всім бегемотам у ставку, хто тут хазяїн. Позіхаючи, він також нагадує про свої ікла усім, хто наважиться переступити межу його водного володіння. Тож позіхання, хоч воно і не таке драматичне, як крик лева, є корисним і виконує певне призначення, незалежно від того, чи це позіхання сонне, загрозливе або просто збудливе.